Skoda Fabia дві тисячі одинадцятого року випуску в кузові універсал з один і шість дизельним двигуном на механічній коробці передач з кондиціонером і навіть є круїз. Це дуже-дуже рідко, що в них є круїз. Вона вся в рідній фарбі, жодний елемент не фарбувався, можете перевіряти любим приладом. В неї ось така стоїть літня гума. Кстати, як для Фабії тут дуже великий багажник, дивимося, поличка є, ось опа, і поїхала. Для речей, щоб нічого не каталось, он таке доп. Установочка, кріплення, тут кармашки, все, запаска повнорозмірна, нульова, повністю весь комплект, все у автівки є. Оп, защелкнули їх, ніяких рижиків ось по кузову ніде немає, ні на жодній дверцятки немає. Дивимося, у нас всі скло тоновані, бокові, ну понятно, окрім переднього. Гляньте стан всіх пройомів, карток дверей, сидінь. Отам нічого не затаскано. Так само і переднє он скло, я ж кажу, тоновані. Ось таким картки. Ось проємчик, дивіться, жодних царапін. І ось таке сидіння пасажира, навіть всі резинки цілі. Передня гума в нас так само літня, ось в дуже лучшому, кращому стані. Лінзоване переднє світло, вже ж рестайлінгове же ж з фари. Е, по комплектації у нас. Зараз водійське, гляньте, яке ідеальне. Кстати, низ дверей, дивіться, навіть водійське, низ дверцятки, жодного рижика. І на пройомі нема жодного рижику. У нас два склопідіймача, електродзеркала з підігрівом. Ось у нас круїз. Ось в такому стані кермо, дивіться. Водійське сидіння ось таке ціле кругом. І тут подушечка тільки-тільки он щось протирається. У нас якийсь доп стоїть, он телефон можна підв'язати. Аукс для мафона, прикурювач, п'ятиступка, така нова магнітола. Зараз я сяду, ось два ключа. У мене зараз один, зараз ще один. Дивимося на прилади. Вон всі контролечки висвітилися. двісті шістдесят вісім тисяч пробігу. Зараз щеплення нажму. Ось так запустили ми. Ну, вона холодна, понятно, синій термометр. Ось так кондиціонерчик ми включимо. Ось так мафон. От, грає. Дуже-дуже гарно. Ось включилася це доп. Услуга. Ну, до, для мафону. Тут ось що виведено під флешку, можна флешку, то ще тут якийсь там аукс, що підв'язати телефон. Там ще бардачок. Світ, все. Ось тут все робить. Стеля чистенька. Так, зараз капота відкриємо. Саме ж основне.
Все, що в авто є, все робить без жодних зауважень. Дивіться, ось наш двигун. Це один і шість дизель. Для цієї крохи це просто пушка. В якому стані все під капотом. Дивіться, ні жодний бовтик не крутився, ні крила, ні капота. Ось він код кому треба. Без жодних зауважень. Сідайте, заправляйте дизпальне і їдемо. Ось, кондиціонер зараз нагрівається, бачу, аж на відео немає. Пар йде, на вулиці ж холодно, він зараз нагріється і запуститься в нас вентилятор же ж. Трубка вже кондьора ось холодна-холодна, аж палець мокрий. В общем, кому треба, ось така Шкода, Фабія, кажу ж, дизельна, з кондиціонером і з круїзом, тоновані всі вікна і по кузову, ще раз нагадую, жодного підфарбування. Вона вся, вся в рідній фарбі. Пишіть, дзвоніть, кому цікаво. Приїжджайте і купуйте її.